Друзі, всім привіт! Я рада вітати нових учасників, всіх-всіх вас, хто дивиться це відео. Ми продовжуємо розмову про саме службові частини мови, а саме про сполучник. Та паралельно ми розглядаємо дуже цікаву постать, це Квітка або Кейсі Цісик, американка українського походження, яка має неповторний голос. І ми говорили про те, що дійсно вона у нас унікальна в тому, що вона встигла записати свої якісь платівки, але, на жаль, доля, хвороба забрала її досить у ранньому віці, їй майже було 45 років, але вона встигла залишити і стати відомою і в Сполучених Штатах трошки менше, але в Україні дуже-дуже відомою. Пісня «Черемшина», я впевнена, всі ви її чули. Зазвичай її виконує тут голос Квітки Цісик, Ніна Матвієнко, Оксана Муха. Оксана Муха – це переможниця «Голосу країни». Ніна Матвієнко, ви знаєте, відома українська співачка, але я хочу цю пісню показати вам інтерпретацію молодого хлопця. Бо такий класичний варіант, я впевнена, ви всі чули. А ось у вигляді молодого хлопця, до речі, дуже раджу вам співати українських пісень, тому що вони надихають і дуже гарно тренують ваше мовлення і вимову. Тому співайте українських пісень. Прослуховуємось, налаштовуємось і переходимо безпосередньо до сполучника після такого ліричного гарного вступу.
Знов зозулі чути голос в лісі, ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар же не отару плає, тьохнув пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде, дівчина жде. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде, дівчина жде. Шла вона в садок повз осокори, задивилась на високі гори. У садочку вівчара зустрічає дівчинонька, що його кохає. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде, Дівчина жде. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде, дівчина жде. Всюди буйно квітне черемшина.
Ось такий уривочок, так, ми, ну, ви зрозуміли, що пісня вічна і пісня всім відома, впевнена, всі ви її чули, але, можливо, в різних інтерпретаціях. Але, власне, на презентації буде зберігатися цикл, присвячений до її творчості, і, відповідно, ми розуміємо, що ось воно вічно, і воно є, і воно актуальне, і воно варто нашої уваги. Про сполучники продовжуємо. Ми трошечки зачепили, так, які бувають сполучники наприкінці підсумку нашого першого заняття, першого уривочку, про сполучники сурядності і підрядності. Давайте розберемо ці слова, щоб ви розуміли, що воно таке. Сурядний сполучник, це, тобто взагалі слово сурядність означає рівноправність. Коли ви будете вживати такий сполучник в речення, ви маєте розуміти, що речення мають бути рівноправні. Коли ми будемо говорити про речення, сподіваюся, ви згадаєте, про що я кажу. І поєднують однорідні члени речення, частини складного речення, які незалежні одне від одного, тобто рівноправні. Наприклад, сонце світить і дощ іде. Сонце світить – одна граматична основа, дощ іде – друга граматична основа, їх поєднує сполучник «і». Обов'язково має бути кома, бо на межі складного речення ми обов'язково, коли у нас складне речення, ми обов'язково маємо поєднувати його комами або сполучником. Якщо сполучника немає, все одно кома має бути. Сонце світить, дощ іде. Бо це рівноправні частинки, їх можна розділити. Тобто, умовно, ми можемо поставити крапку. Сонце світить, крапка, дощ іде, але крапку посеред речення ми поставити не можемо, і тому це буде кома. Тобто ось такі речі. Підрядне, є таке слово підрядне, наче хтось комусь підпорядковується. Є головна частина і є другорядна. Я чую музику, що гріє мені душу, так, як, наприклад, пісні Квітки Цісик. Я чую музику. Це є речення повноцінне, це головне. Але якщо я вам просто скажу уривочок, що гріє мені душу, ви не зрозумієте, наче то питаю я вас, що гріє мені душу? Тому я чую музику, а це головна частина, яку, що гріє мені душу. І оця частинка, що гріє мені душу, до речі, підрядна частинка завжди починається зі сполучника.
І, відповідно, від головної до підрядної можна поставити запитання. Це я так забігаючи наперед, розповідаю вам про речення, але це дуже важливо розуміти в контексті сполучника. І ще раз наголошую на тому, що сурядних сполучників набагато менше. Їх варто вивчити також, але за те, проте, однак, бо підрядних сполучників дуже багато, і вони не схожі одне на одне. Тобто варто вивчити сурядні, щоб розуміти, що все решта це підрядні. Це насправді дуже працює, і дітям навіть це заходить. Сурядності ми знов пригадуємо, це було на відео підсумку минулого року, але щоб ми не забували з вами таких основних базових речей з теми, нам треба повторювати, так? І, відповідно, записувати, переглядати. Єднання, протиставні, розділові. Ось це все, в принципі, це все сурядні сполучники. Їх не так багато. І, та також не тільки, а й поєднання або приєднання. Сонце і вітер, ну це у нас однорідні члени речення, дощ іде і сонце світить. Але проте, зате, однак, саме словосполучення виражає протиставлення або зіставлення. І у нас є повторювальні або розділові, їх ще називають. Вони начебто розділяють. Так, чи то день, чи то ніч, це про однорідні. Але якщо ми говоримо про бо у нас сполучники сурядності, або в однорідних членах речення, або в складносурядному реченні. Тобто в сурядному реченні і в однорідних. Підрядні лише в підрядному реченні. Немає такого, що підрядні сполучники поєднують там просто члени речення, як самостійні, ну просто як слова. Тому не плутати. Сурядні сполучники поєднують і однорідні, і речення складносурядне, а підрядні лише в реченні складнопідрядне. Ось такі моменти. Це сурядні сполучники. Давайте з вами зробимо практичне завдання, спробуємо. І з поданих речень виписати в один рядок сурядні сполучники, в другий підрядні. Ви виписуєте, я коментую. Так, хлопець пробував розподілити одначе історії, одначе не всі присутні розуміли жартуна. Тут складний сполучник одначе. Але його можна замінити на але, проте, зате. Тобто це у нас сурядний. Ріка вирує сонцем, а плавні а це сурядний. Нота міниться, пролітають дрібні сплески звуки, ніби це підрядний сполучник. Ми його не бачили в сурядних. Якщо його немає в сурядних, він підрядний. Методом виключення. Хотілося упасти на зелений килим і вічно слухати, як срібно, як взагалі це коли у нас порівняння, як це сполучник, також його не було в сурядне, це не розділове, це не протиставне, це не єднання. Значить, це підрядне. Перше, друге речення сурядні, третє, четверте підрядне. До речі, слово «одначе» дуже такий цікавий сполучник, який можна переплутати з взагалі не сполучником. Так, і тут у нас. Ага, це до тої теми, коли воно пишеться разом.
Сполучники пишуться разом. Обід вже давно був готовий, проте роздавати його не було. Коли ви можете сполучник проте замінити на але, зате, однак, на будь-який інший сполучник, це 100% сполучник, і він пишеться разом. Якщо у вас про щось, воно буде писатися окремо. Друге речення. Вітри проспівають над хвилями нив про те, як в негоду вкрай боронив. Замінимо це слово про те на але. Вітри проспівають над хвилями нив, але не звучить. Значить, воно буде писатися окремо, і в другому реченні це не сполучник. І ми можемо поставити питання, про що? Про те. Тобто це те ми заміняємо на щось. Про щось, про пісні, про і так далі, і так далі. Він хитався, щось кидало його з боку на бік, нібито під ногами, нібито, начебто, це у нас сполучники підрядності, ми про них будемо говорити, вони пишуться разом. Ось такі практичне завдання. Ми про колискове, так, Квітка Цісик дуже хотіла записати колискові, альбом з колискових пісень, але їй це не вдавалося. Але все одно є одна колискова, «Ой, ходить сон коло вікон». Ще раз наголошую, що Квітка Цісик, переважно це народна творчість, народні пісні, але ось одна все-таки є у її виконанні, бо вона почала роботу над записом, просто вона не встигла її завершити. Але ось такі моменти у нас є. І послухаємо з вами уривочок. Так. Ні, у вас буде презентація, тоді ми тоді... Угу. Так. Ну, послухайте, не будемо втрачати на це час, тому що у вас є, ми зробимо ще одне практичне краще завдання. Так, ми маємо з вами, тобто ви маєте дослідження відтворення. Це і буде ваше домашнє завдання. Скрізь добре, шукаємо відповідник. Проте вдома найліпше, але вдома найліпше. Тоді буде писатися разом, бо це у нас сполучник. Не їздять довгою дорогою. Який у нас відповідник?
Якщо знають ближню. Так. Коли знають ближню, коли ви один сполучник можете замінити на другий, це буде писатися разом, і це тоді сполучник. Якщо ця заміна неможлива, воно буде писатися окремо, але тут ми розуміємо, що у нас все-таки сполучником, а далі з однозвучними словами. Не за те кобилу б'ють, що рабя. Дивимось, за те. Чи можемо ми тут замінити на але? Не але кобилу б'ють? Не звучить. Значить, буде писатися окремо. Тобто за щось, не за щось кобилу б'ють, що ряба. А за те, теж окремо останній рядочок другого стовпчику, що вести не хоче. Співзвучно, особливо коли стосується диктанту, дуже важко зрозуміти. Але в контексті ви маєте зрозуміти, якщо ви в голові можете замінити на якийсь інший сполучник, якщо що, ми про це будемо говорити на третьому уроці нашому, на третій частинці нашого уроку. Тому ви побачите. Так, хто їде волами, теж до місця добереться, ну і так далі. Тобто зробіть таке практичне завдання і можете надсилати свої роботи, скріни в телеграм-канал, або все-таки ми можемо потім перевірити. Але ви маєте зрозуміти, якщо ви один сполучник на інший можете замінити, це сполучник, він пишеться разом. Якщо ця заміна неможлива, воно пишеться окремо, і це не сполучник, тому що, по-перше, ми можемо поставити питання не за що кобилу б'ють, за що? За те або за щось. Ми можемо до цієї конструкції поставити питання, а сполучник – це службова частина мови, до якої питання ми не можемо поставити. Тому ось такі можливості є. І ще одне, ставте на паузу, виконуйте завдання, знайомтесь із народною творчістю, так, і теж ви побачите тут. Тут у нас в переміжечку бо, та, і, а, щоб, якби, як, є і сурядні, і підрядні сполучники. Ну і, відповідно, ми знов зараз закріпимо свої знання про сурядні і підрядні. Так, за двома зайцями не гонись, бо й одного не піймаєш. Правильно. Заліз кіт на сало, та й кричить мало, або і кричить, мабуть, так. І сам не гам, і другому не гам. Крутив і так, і сяк, щоб вийшло аби як. Нема тієї драбини, Якби до неба дістала. Як і до роботи, або як до роботи, так і до розмови. У нас немає цього відповідно, та й до розмови. Тому ось такі дослідження, народна творчість теж яскравий представник, показник того, що ми вживаємо ці сполучники в реченні. Ну і домашнє завдання у вас буде подивитися відео про сполучники підрядності, сурядності, зрозуміти, але ще раз кажу, дуже такий простенький лайфхак. Вчите лише сурядні, бо все решта це підрядні. Вони не повторюються, вони відрізняються, і у вас буде ця можливість. Тому це відео передивіться, воно може продубльовано буде в домашньому завданні до цього, і всі ті практичні завдання, які у нас сьогодні були, також виконуєте. На сьогодні я вам дякую за увагу. Ми продовжимо з вами наступного разу розмовляти про сполучник. І, відповідно, ми дякуємо благодійному фонду Вадима Столара, що в нас є можливість записувати ці уроки, робити їх для вас і дарувати вам знання з української мови, вдосконалити разом і знайомитись не лише з українською мовою як такої, а й з культурною спадщиною України, тому що це теж дуже все пов'язано. Тому дякую за увагу, на все добре, па-па!